Cześć! Вітаю вас на каналі OnPolish, мене звати Олена. І сьогодні ми з вами поговоримо про przyimki, прийменники українською. Це така дрібнота в польській мові, дрібненькі, коротенькі слова, які приносять насправді досить багато клопоту. На початку, коли ми починаємо вивчати польську, ми не звертаємо на них якось особливої уваги, ну тому що вони схожі на українську мову, але насправді їх використання не завжди таке очевидне. Тож сьогодні ми говоримо про них, їх дуже потрібно знати, без них ви нормальне речення польською не складете. І поговоримо про те, де найчастіше саме ми робимо помилки. Поїхали! Спершу поговоримо з вами про прийменники, які позначають якесь протиставлення і мають отакі пари, які протиставляються одна одній, тобто один прийменник іншому прийменнику. Наприклад, над і pod. Так найкраще насправді їх вивчати, вони найкраще запам'ятовуються. Над, тут все зрозуміло, він означає над, так само як українською мовою. Наприклад, образ wisi над столем. Образ – це картина польською, картина висить над чим? Над столом, над ким чим, так як по-українську. А pod означає під, так, pod – це під, і також е, використовується дуже схоже до української мови. Наприклад, pies śpi pod stołem. Пес спить під чим, під ким чим, під столом. Над ким чим, pod ким чим. Przed і za. Przed означає перед чимось, а за означає за чимось. Знову ж таки, близько до української. Наприклад, samochód stoi przed domem, автомобіль стоїть перед будинком, samochód stoi za domem, автомобіль стоїть за будинком. Так, треба трішки пройтись. Przed, za. Od, do. Od kogo czego do kogo czego. Na przykład idę od sklepu do domu. Я йду з магазину до дому. Od, za – це від, так? Або з до чогось, тобто з якоїсь точки до якоїсь точки. Тобто od, так, до. Od sklepu do domu, od szkoły do domu <laughs> też, nie wiem, gdzie można jeszcze iść і так далі. Od, до – це від однієї точки до іншої точки. Od kogo czego до кого чого. Також можемо побудувати пару з до. Наприклад, wyszedłem z pokoju i wszedłem do kuchni. Я вийшов з кімнати і зайшов до кухні. З до ми українською теж так говоримо. І тут увага, повертаючись до попередньої. Якщо ви говорите саме про години, так? Ну бо це теж ми маємо точки, які в просторі, там кімнати, магазини, школи і так далі, але маємо теж точки, пов'язані з часом. Якщо ми говоримо про час, то польською тільки od до. Od piątej do dziesiątej, так, якщо про години, чи od poniedziałku do wtorku, od września do sierpnia і так далі. Тобто od до. З до ми про час польською не говоримо.
Наступні подвійна пара будуть насправді досить цікаві, тому що ми маємо за і його колега поза, і маємо теж з-за і споза. Так, що вони означають? За – це за, за чимось щось стоїть, чи за чимось щось відбувається, так, за чимось, за дверима, наприклад. Поза – це поза якоюсь територією, поза кімнатою, поза домом, так, чи щось на кшталт того. Це, власне, прийменники, які дуже близькі за своїм значенням. Зараз на прикладі поясню. І також їхнє протиставлення – це з-за, з-за дверей, наприклад, чи споза. Так, споза означає майже те саме. Давайте на прикладі так буде зрозуміліше. Наприклад, поза miastem jest ciszej. Поза містом, за містом є тихіше, так? Там немає такого галасу від машин і так далі. Але теж ми можемо сказати, що за містом є ciszej і буде аналогічно, аналогічний сенс, різниці фактично немає. Поза містом, за містом. Тобто це є синоніми. І також, наприклад, ми можемо сказати spoza drzwi dolegał hałas, spoza дверей, так, за дверей, у мене там двері просто, споза дверей чувся галас, так, до, до, долітав до нас галас. Але теж можемо сказати за drzwi, тобто з двома Z, за drzwi dolegał hałas. І буде аналогічне значення. Дуже цікаві прийменники, не такі прості, але дуже часто вживані, і ми про них часто забуваємо, а нам їх бракує. Ще один схожий випадок, коли ми маємо знад, знад, українською теж маємо знад, тільки пишемо через тире, і спонад, так? Спонад. Увага, тут пишемо через С. Спонад, близькі за значенням, тому що знад – це знад, знад чогось, а спонад – це спонад, теж близьке за значенням. І маємо теж їхні, ну, не сказала би, що геть протиставлення, але е, з протилежного значення більше. Е, спод, спод, так, з-під чогось, зазвичай знизу, з-під чогось, і маємо спопот. Спопот використовується рідше, точніше, ніж спод, але теж існує і точно ви його почуєте. Що вони означають? Наприклад, на прикладах, так? Wiatr wiał z nad morza, вітер віяв з над моря, тобто зі сторони моря, над морем він віяв, так, зі сторони моря. Або, наприклад, wyszedł spod stołu, вийшов з-під столу, вийшов з-під столу. Отой пес, що в нас на початку там сидів, то він зараз з-під столу того вийшов, тобто знизу. Це зверху, це знизу. Але обидва знад кого чого, спод кого чого.
Ну і тепер вже інші прийменники, які не мають, скажімо, таких очевидних пар, але які часом можуть навіть плутатися. До прикладу, маємо два з pomiędzy. Z pomiędzy. Z pomiędzy означає з-поміж, так? З-поміж. І pomiędzy без оцього «с» означає між. І вони в реченнях будуть відрізнятися за значенням. Давайте на прикладі. Наприклад, podzieliłem ciasto pomiędzy dzieci. Я поділив якесь там тістечко, так, між дітьми, так, якийсь тортик. Pomiędzy dzieci, між дітьми. А, наприклад, можемо сказати wyszedł z pomiędzy ludzi. Він вийшов з-поміж людей. Тобто є натовп людей, і він з них вийшов. Z pomiędzy ludzi. Звідкись, так, з pomiędzy ludzi. Тобто трішечки воно за значенням буде відрізнятися, тож не плутай. Ще один цікавий прийменник – це є sprzed. Sprzed. Ми знаємо przed, перед чимось, так? Але є ще sprzed. Sprzed – це сперед. Українською ми не так часто його використовуємо, в польській мові ви почуєте його значно частіше. Наприклад, samochód zniknął sprzed domu, так? Автомобіль зник сперед дому, тобто він стояв перед будинком і сперед того будинку він просто взяв і зник. Так? Тобто sprzed – це сперед чогось було і десь воно зникло. Sprzed. Неочевидний прийменник в obrębie. В obrębie означає також місце знаходження чогось, і воно означає в межах. Так? Наприклад, obrębie miasta nie wolno palić ognisk. В межах міста не, во- не можна розпалювати вогнище. В obrębie це, власне, в межах чогось. Ще один прийменник, про якого важко здогадатися, що він ним є, в poprzek. В poprzek – це впоперек. Так? Наприклад, położył deskę w poprzek rzeki. Він поклав дошку впоперек ріки, може там, щоб перейти її, наприклад, так? Впопшек, впоперек чогось. Ну і wzdłuż, так, протилежне wzdłuż – це вздовж чогось. Наприклад, spacerowaliśmy wzdłuż brzegu, наприклад. Spacerowaliśmy wzdłuż brzegu. Wzdłuż – це вздовж, вздовж чогось. Ну і поговоримо про кілька синонімічних форм, тобто е, ті прийменники, які можна спокійно заміняти один другим і від того нічого не поміняється. Наприклад, wśród, так, і pośród. Wśród і pośród – це серед. Був wśród przyjaciół, він був серед друзів. Але теж можемо сказати, був pośród przyjaciół, він був серед друзів. Так? Єдине, що wśród ми частіше будемо використовувати, коли ми кажемо серед чогось, коли є чогось багато, там людей, наприклад, wśród miasta, так, серед міста. Але теж pośród більше буде використовуватися тоді, коли ми говоримо саме про якусь територію, площу і так далі. Але теж насправді вони можуть заміняти один другого. Pośrodku на środku. Тільки увага, pośrodku пишемо е, разом, а на środku пишемо окремо. Воно означає посередині. Був е, pośrodku pokoju, він був посередині кімнати, чи став pośrodku pokoju.
Але теж можемо сказати stał na środku pokoju, став всередині, на середині кімнати, на середині якоїсь площі. Обидва дуже схожі за значенням. Poprzez і przez. Poprzez і przez використовуються частіше, звичайно, przez, тому що коротше, ми любимо коротші форми. Przez – це через, poprzez – це теж означає через. Наприклад, patrzył na mnie poprzez okno. Він дивився на мене через вікно, але ми теж можемо сказати, звичайно, patrzył na mnie przez okno. Обидві форми будуть окей, перша більш книжкова, друга більш така розмовна, але насправді вони взаємозамінні. Koło і obok. Koło і obok означають біля обидва. Так? Наприклад, mieszkam koło szkoły чи mieszkam obok szkoły. Обидва означають, що ви живете біля школи. Naprzeciwko і навпрост. Naprzeciwko і навпрост. Навпроти. Так? Щось є навпроти. Навпрост означає теж прямо або, власне, навпроти чогось. Наприклад, аптека є naprzeciwko банку. Аптека є навпроти банку, але теж можемо сказати, аптека є навпрост банку, тобто аптека є знову ж таки навпроти банку. І тут буде прям ціла лінійка, <laughs> недалеко, близько, pobliżu, nieopodal і, увага, opodal. Пояснюю, недалеко, недалеко, близько, ну недалеко в сенсі близько, в pobliżu знову ж таки недалеко, близько до чогось. Nieopodal означає недалеко, більш книжкова форма, але все ж зустрінете. Opodal означає теж близько. Здавалося би, мало бути протилежне за значенням, але ні. Воно означає поруч, недалеко. І всі можна тут, наприклад, використати в реченні, що mieszkam blisko centrum. Все, що хочете, можете тут поставити, а вийде один той самий сенс. Ще одне схоже, це є wokół. Wokół, тобто довкола чогось, так, навколо. Wokoło, так, таке теж є, і це означає те саме. Dookoła, маємо два О, dookoła, довкола чогось, так, навколо чогось. Dokoła з одним О означає фактично те саме, і naokoło, що означає теж навколо, що, в принципі, одне й те саме. І так, це весело. Усі означають навколо чогось, довкола чогось, і жодне не є помилковим якимось. Тому... Ну і чотири таких найкоротших прийменники, з якими ви точно знайомі, це є на. На, звичайно, książka leży na stole, так, книжка лежить на столі. Е, маємо в, так, прийменник в, е, наприклад, е, в торбі mam zeszyt, в сумці маю зошит, в. Е, маємо у прийменник, наприклад, jestem u lekarza. І тут, увага, різниця між в і у є в тому, що найчастіше все ж ви використаєте в, а у використовуєте, коли ви є у когось. У lekarza, u dentysty, nie wiem, у nauczyciela в дому, чи щось на кшталт того. Тобто у використовуємо, коли ми є в когось найчастіше.
Ну, тобто найчастіше все ж. І маємо теж прийменник о, який польською означає про. Rozmawiamy o jakimś filmie. Так, ми говоримо про якийсь фільм, rozmawiamy o przyimkach, говоримо про прийменники. О – це про. На сьогодні це все. Ми розібрали з вами такі найважливіші польські прийменники, так? Можливо, деякі для вас були досить цікавими і не використовуються аж так часто, але точно їх зустрінете і потім будете думати, правильно чи неправильно, так, як їх використовувати. Сподіваюся, це відео вам допомогло в цьому, а якщо хочете більш систематично розбиратися з польською мовою, так, поступово, одне за другим, а не от, власне, хаотично з моїх чи з чиїхось інших відео, то запрошую вас на курси. Там ми систематично розбираємо кожну тему дуже детально. Я розжовую матеріал дуже-дуже детально. Власне, основне, що стосується граматики, те, що потребує такого більш чіткого розуміння, але, звичайно, теж говоримо обов'язково і про лексику. Лекції в нас повноцінні, довгі, дуже об'ємні і купа домашнього завдання. Класні вчителі, тож запрошую вас, буду рада з вами попрацювати. Якщо у вас залишились якісь запитання, то звертайтеся, буду рада допомогти.